Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 41. Яка сума фінансової допомоги перебувала в зоні ризику до року, коли зроблене фото? Вихідні дані, власне, містять це фото. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Оскільки серед вихідних даних у нас є лише фото, спробуємо здійснити зворотній пошук зображення за цим фото і отримаємо різні матеріали про події, які розгорталися в Афганістані, Кабулі 16 серпня 2021 року, коли була масова втеча через захоплення влади Талібаном. Сама афганська війна тривала з 2001 по 2021 роки. Виходячи з того, як сформульоване питання, нам потрібно зібрати дані за період з 2001 по 2020 роки. Вертаючись до статті в Вікіпедії, ми фіксуємо згадки про корупцію в Афганістані, що визначає ризики для фінансової допомоги, щодо якої могли бути зловживання. Також звертаємо увагу, що серед країн, які не є членами НАТО, у Вікіпедії виділено Китай і говориться про виділення мільйонів доларів. Але почнемо пошук з більш загальних запитів. Допомога Афганістану англійською мовою. Можна отримати багато описових матеріалів з різними фрагментами числових даних. Якщо перейти до пошуку за зображенням, то можна звернути увагу, що трапляється графічна інформація. Це наштовхує на думку про існування певних графіків і таблиць, де інформація може бути подана більш систематизовано. Тому трохи модифікуємо запит, націлюємо його на пошук графіків, привертаю до себе увагу посилання, що стосується Світового банку.
Можна запит трохи видозмінити і зосередитись на пошуку власне даних. І ми бачимо теж посилання на дані Світового банку, які стосуються Афганістану. Переходимо. Є графік, по якому можна наводити курсор на окремі роки і бачити показники. Здається, можна виділити показники за окремі роки з діапазону, який нас цікавить, і сума цих даних і буде розв'язком. Але намагаємось бути ближче до першого джерела і звертаємо увагу на досить непомітне посилання, за яким і перейдемо. Бачимо, що це сайт Організації економічного співробітництва і розвитку. І можна отримувати дані, які стосуються її діяльності. Оскільки є віконечко для ведення пошукових запитів, то вводимо слово «Афганістан». Іде досить тривалий пошук, але отримуємо 38 результатів. Не так вже багато. Можна їх переглянути, але оскільки зліва є пошукові фільтри, то варто скористатися ними. І, зокрема, тут є розділи донори і реципієнти. Отримувачі нас цікавлять реципієнти. Вибираємо цей розділ і знаходимо Афганістан. Використовуємо, власне, цю країну як фільтр, і результати скорочуються до 8. Коли ми їх переглядаємо, то бачимо матеріали про зобов'язання і, власне, про виплати. Зосереджуємось на виплатах. Крім опису, тут можуть бути табличні дані. Переглядаємо відповідну таблицю. Дані починаються 2013 роком і заходять за 2020 рік. Але серед фільтрів тут є також часовий період. Відповідно, вводимо той діапазон, який нас цікавить. Звертаємо увагу на країни, які є офіційними донорами. Серед них, наприклад, Китаю нема. А левова частка допомог припала на Сполучені Штати Америки. Але загалом збираємо інформацію про офіційних донорів. Її можна скопіювати і вставити в Excel. Після деякої обробки вона стає придатною для виконання розрахунків і отримаємо суму близько 99,5 мільярдів доларів.
Чи це є правильною відповіддю? Оскільки в Афганістані йшла війна, то, очевидно, була і якась військова допомога. Бачимо відповідний матеріал якогось дослідницького інституту, відвідуємо сторінку, і тут якраз є дані по діапазону, який нас цікавить. Йдеться про показники в поточних цифрах і скоригованих відповідно до 2019 року. Напевно, відберемо скориговані дані. Це понад 81 мільярд доларів. В цій статті є навіть графік і посилання на якесь джерело. Варто його відвідати. Це звіт спеціального генерального інспектора по реконструкції Афганістану. Структура Сполучених Штатів Америки. Звіт досить об'ємний, але звертаємо увагу на графічні числові дані. Тут є загальна вартість війни для Сполучених Штатів, але дані охоплюють і частину 2021 року. Тим не менше, сума серйозна, понад 800 мільярдів доларів. Витрати на реконструкцію понад 130 мільярдів доларів, з них стосується військової допомоги, очевидно, понад 83 мільярди доларів. Це те, що йшло через Міністерство оборони, Department of Defense. Відповідно, попередній показник понад 81 мільярд доларів, очевидно, близький до істини. Розраховуємо суму двох вже відомих нам показників допомоги по цивільній, по військовій лінії і отримаємо понад 181 мільярд доларів. Навряд чи тут враховані допомоги всіх країн, всіх міжнародних організацій, тому спробуємо принаймні використати дані Організації Об'єднаних Націй. І такі дані щодо Афганістану є, але їх отримати не зовсім просто. Тому серед багатьох фото варто звернути на те, що стосується, власне, даних.
Абревіатура OCHA – це, очевидно, підрозділ гуманітарний Організації Об'єднаних Націй. В цій сторінці можна побачити дані по країнах. Є 4 якісь публікації по Афганістану, але вони не стосуються того періоду, тої проблематики, яка цікавить нас. Тому звертаємо увагу на малопомітний елемент сайту. Тут є якісь послуги. Розгортаємо, що обрати. Очевидно, те, що стосується фінансів. Відвідуємо цей розділ, і тут можна побачити, звідки гроші йдуть і куди. Також є фільтр по роках. Наприклад, вибираємо 2020, наводимо на Афганістан. Ми бачимо суму за цей рік і посилання, за яким можна перейти на дані про Афганістан. Але вони тут починаються з 2016 року. Тим не менше, отримуючи деякі дані з графіку, деякі з карти, формуємо підбірку даних по роках і можна вивчити загальну суму, яка становить понад 10 мільярдів доларів гуманітарної допомоги від ООН. Підбиваємо це вже з відомим нам підсумком і отримаємо понад 191 мільярд доларів. Згадуємо сторінку в Вікіпедії про війну в Афганістані, де йшлось про мільярди допомоги від Китаю. Відповідно, в цій ситуації варто відвідати джерело. І це стаття, в якій згадуються мільйони, але не мільярди доларів. Тобто, навряд чи від Китаю була значна допомога в ситуації, коли Сполучені Штати намагались запровадити в Афганістані свою модель. Визнаючи, що далеко не всі показники нами враховані, в цілях економії часу формулюємо приблизну правильну відповідь. І йдеться про суму понад 190 мільярдів доларів США. Чи є історичний зв'язок події в Афганістані з готовністю країн-партнерів допомагати Україні? Дякую за участь в розслідуванні.